Moja uszanowanko, witam cię.
Я знав, що вона припаде до смаку українцям, але те, що відбулося, перевершило всі мої сподівання. Я глибоко, ще раз скажу, зворушений, що знайшов такий близький контакт із багатьма, багатьма людьми. Я відчув, що, як і тоді хлопці казали, ще живе Україна, ще не вмерла козацька мати.